Вікторина для дітей. Початковий рівень. Правила цієї гри дуже прості. На екрані будуть з'являтися питання і три варіанти з відповідями. Ви маєте обрати правильну, поки співає пташечка. Готові? Тоді починаємо. Який фрукт жовтий? Ківі, банан, апельсин. Правильна відповідь – банан. Що з цього живе у воді? Кінь, медуза, півень. Правильна відповідь – медуза. Яка тварина має хобот? Ведмідь, жирафа, слон. Правильна відповідь – слон. Яка пора року, коли падає сніг? Літо, осінь, зима. Правильна відповідь – зима. Яка частина тіла допомагає чути музику? Вуха, очі, руки. Правильна відповідь – вуха. Що використовують, щоб малювати? Олівець, м'яч, тарілка. Правильна відповідь – олівець. Хто стрибає по деревах? Білка, заєць, жаба. Правильна відповідь – білка. Що з цього можна з'їсти? Камінь, черевик, вишня. Правильна відповідь – вишня. Де живуть риби? У воді, у лісі, у полі. Правильна відповідь – у воді. Що росте на дереві? Яблуко, картопля, кавун. Правильна відповідь – яблуко. Що їздить по рейках? Автомобіль, трактор, потяг.
Правильна відповідь – потяг. Хто носить панцир? Кролик, черепаха, кіт. Правильна відповідь – черепаха. Яка тварина має на спині горб? Кабан, кінь, верблюд. Правильна відповідь – верблюд. Який колір має небо вдень? Синій, зелений, фіолетовий. Правильна відповідь – синій. Яка пора року після зими? Літо, осінь, весна. Правильна відповідь – весна. Яка тварина живе в лісі? Вівця, вовк, крокодил. Правильна відповідь – вовк. Яка тварина спить всю зиму? Тигр, ведмідь, кіт. Правильна відповідь – ведмідь. Що допомагає автомобілю їхати? Крила, колеса, лопаті. Правильна відповідь – колеса. Що перетворюється з гусениці? Жаба, метелик, пташка. Правильна відповідь – метелик. Що показує час? Годинник, ліхтар, капелюх. Правильна відповідь – годинник. Хто з цих тварин живе в Африці? Вовк, лев, їжак. Правильна відповідь – лев. Що в людини допомагає відчувати запахи? Ніс, очі, вуха. Правильна відповідь – ніс. Що має два колеса? Велосипед, автомобіль, човен.
Правильна відповідь – велосипед. Що росте в лісі? Гриби, риба, ананас. Правильна відповідь – гриби. Як називається дитинча коня? Лоша, теля, козеня. Правильна відповідь – лоша. Яка пора року найтепліша? Зима, літо, осінь. Правильна відповідь – літо. Що росте на грядці? Морква, риба, груша. Правильна відповідь – морква. Який напій буває гарячий? Сік, лимонад, чай. Правильна відповідь – чай. Яка тварина смугаста? Тигр, лисиця, слон. Правильна відповідь – тигр. Хто має дзьоб? Собака, папуга, їжак. Правильна відповідь – папуга.